Чернігів останнім часом не пасе задніх. До нашого міста навідуються справжні зірки українського шоу-бізу.
І цього разу на сцені Варенікс Пабу не аби хто, а легендарний, всім відомий хіп-хопівський гурт «Танок на Майдані Конго».
Вочевидь, чернігівці дуже люблять гурт «Танок на Майдані Конго». Саме тому тут натовпу багатенно!
Народ відривається, і ми разом з ними.
Моя мама серце добре має, і папаша мають магазин, і вони мене не обіжають, бо він у них я шикарний. Все є, все є, все є, все буде, головне є добрі люди. Нас все буде, є, все є, все є, все є, все буде, головне є добрі люди. Нас все буде, є.
Нам завжди дуже подобається грати в Вареніксі, тому що реально хороша публіка і завжди дуже хороші такі душевні, скажімо так, домашні концерти відбуваються, і такі на повний відрив, повний джайв, повний драйв взагалі всіх розриває, нас розриває, публіка розриває. А що ще треба на рок-концерті?
У шоколаді, dance everybody, все у шоколаді, все у шоколаді, у шоколаді, dance everybody, все у шоколаді.
Є гастролі, які я люблю більш за все. І от на гастролях взяв з собою комп'ютер. От діджей сидить, пиво п'є і капусту їсть з сосисками, а я пішов, оповідання дописав в курілку. Тому, поєднуючи, можна встигати все.
Про що, власне, оповідання? Це вигадані герої чи справжні?
Вигадані, вигадані.
Ну, то, власне, про що ті оповідання?
Та Бог його знає, читати треба. Вийшло дві книжки, я одну навіть представляв тут, в Чернігові, саме тут, в Вареніксі.
У меня эта группа ассоциируется с тем, когда в Украине только появилась альтернативная музыка. И, собственно, это было после фестиваля «Червона Рута», мы тогда уже начали дружить. И еще у меня группа эта ассоциируется с тем, что я очень много... Ну, я рисовал обложки их альбомам.
Вот честно говоря, я молодое поколение, но это было лет 10 назад. Вот тогда, когда они были свои первые хиты. Прям мурашки по коже, когда я слышу те старые хиты. Вообще безумно. Лет 10 назад.
Сейчас мужики уже не такие, как раньше.
Нет. Это больше коммерция, а раньше это было для души.
Пока народ сходит с ума, когда впервые услышала группу «Танок на Майдане Конго»?
В шестом классе. В шестом классе школы. Ну да, фанатка.
Какие эмоции тогда были и вот сейчас, во время сегодняшнего концерта?
Сегодня круче, это не объясняется.
Літо, ніч, піонерський табір, перша пісня, перша фанати. Карі очі, їй майже 14. Хто цілує бубін повільні танці, ми біля вогню гріємо долоні. Пальці прагнуть опинитися в полоні. Пісня позабулася, але лишився грув. Як же її звали? Я забув все те, що важило. Я забув, я забув все, що сам відчув я наживо. Я забув, я все забув.
Танки відіграли 1,5 години концерт, після себе лишили купу емоцій та вражень. І якщо вас тут не було, ви багато що втратили.
Та на цьому паритися не треба, оскільки до Чернігова незабаром приїде гурт «Крихітка Цахес», Лірник Бенд і, звичайно, Олег Скрипка, фронтмен гурту «Воплі Відоплясова».
А ми прямуємо далі.
Ауімбовит, ауімбовит.
Салон освітлення та декору «Ваша світлость». Краса варта найкращих палаців. Проспект Миру, 56.
Міська кав'ярня «Шарлотка» запрошує на спокусливі десерти та запашну каву. Ми знаходимося біля Червоної площі, проспект Миру, 21. Солодко жити з Шарлоткою.
Америка в Чернігові. Завітай до єдиного офіційного авторизованого магазину Apple. Найширший асортимент, офіційна гарантія, професійна підтримка.
Пішли.
Да ну не піду, я тобі кажу.
Даша, я тобі сказав, пішли.
Да ну не піду, я тобі кажу, ну що мені на оті дивиться.
Даша, там не тільки будуть ті з отими, там ще будуть ті з дінділінь.
Так чого ти мовчиш? Чого ми тут стоїмо? Побігли!
Побігли!
А тепер неповнолітніх дітей краще відведіть подалі від екранів своїх телевізорів.
Чоловіки, підходьте ближче, ближче!
Дівоньки, не перемикайте канал. Нам також буде тут на що подивитись. Я вам гарантую.
Ніч безмежної еротики та пристрасті. Виявляється, такі вечірки популярні у Чернігові віднедавна.
І зводитимуть з розуму нашу публіку найкращі танцівника еротичного жанру в столиці.
Где-то этому учат, кроме столицы?
В принципе, в любом городе есть курсы по pole dance, и там учат. Самое главное желание и над собой работать, все. И тогда все получится.
Хорошо, если говорить о клиентах, то давайте быть честными. Наша публика неотесанная.
Это пациенты. <laughs> Это пациенты, а не клиенты.
Что-что?
<laughs> Да, зачастую.
Пациенты? Больные люди, что ли?
Ну, у нас просто как бы не воспринимается стрип как искусство, больше как разврат. И когда ты говоришь, что ты танцуешь, это красиво, особо так не воспринимается.
А вам попадались такие голодные женщины, которые там на вас...
Попадались, которые царапали меня, которые меня кусали прямо на сцене. Причем это как бы происходит неожиданно. Она сначала стоит, смотрит зачарованно, и ты даже не догадываешься, что сейчас произойдет, и тут раз и уже на тебе следы от ногтей. Бывает даже такое. С девушкам почему-то нравится это.
И ты не догадывался, что это была вампир.
Некоторым.
Чем же все-таки привлекает данное заведение и вообще, нужно ли оно нашему городу-то, а?
Ну, я думаю, что Чернигов в конце-то концов должен увидеть, что является собой стрип-пластика, в конце-то концов, потому что проводятся за рубежом фестивали по стрип-дэнсу, и это искусство, по большому счету. Стрип-пластика, стрип-танцы – это очень огромное искусство.
Скажи честно, сам заказывал приватный танец? И если да, то как?
Ты хочешь приватный танец? Сейчас докажем.
Мне интересно послушать, так сказать, мнение обывателя.
Ну, приватный танец на то он и приватный танец, чтобы просто его заказать и проверить самому.
На подобного рода мероприятия, вот так вот, скажем, ходят старые извращенцы или молодежь?
Нет. Не <laughs> старые извращенцы вот именно редко бывают. Ну, бывает. Все ж люди, не роботы, правильно? Все ж любят. Все хотят иногда приятного общения с привлекательными девушками. Молодежи много, адекватных вполне парней.
А как тебе девушки сегодняшние?
Отлично, не хуже одесских.
Приходя домой, ты раздеваешься?
<laughs> Привычка даже уже практически появляется, приходя домой, на подсознательном практически уровне начинаю медленно это делать, потом вспоминаю, что я дома, просто впечатление, под впечатлением прихожу. А так вообще хорошо.
Мама знает, чем вы занимаетесь?
Да.
Как относится к этому?
Нормально, как бы я не то, что танцую там каждый день в стрип-клубе или еще что-то. Я работаю, я участвую в конкурсах на международном уровне, как бы.
Опа, а ми вже перевдяглись, дехто навіть макіяж зробив та зачіску свою розібрав, але виявляється, що все це було даремно.
Ой, цей тиждень був біднисеньким на події, які б зацікавили і нас, і вас, тож залишається чекати наступного тижня.
До зустрічі наступної середи на телеканалі «Дитинець». Па-па.
Варенікс Паб.